Вітаю! У цьому відео я представлю вам нову теорію будівництва Великої піраміди. Розглянемо її архітектурну структуру, символіку та маловідомі інженерні рішення. Коротко про себе. Мене звати Дмитро. За освітою працюю у сфері IT. На протязі вже більше 7 років я досліджую архітектуру стародавнього Єгипту, зокрема архітектуру пірамід, та пропоную вам новий погляд на будівництво Великої піраміди. Окрім цього, займаюся, зокрема, й дослідженням Тори або П'ятикнижжя Мойсея та намагаюся знайти взаємозв'язок між сакральною архітектурою пірамід та Торою. Тому відповідного матеріалу за всі ці роки зібрано дуже багато і запевняю, що вам буде це цікаво. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, буду вам дуже вдячним. Отже, які теми я хочу дослідити в цьому відео? Перше. Сакральна геометрія та архітектурний символізм Великої піраміди. Розуміння форми як відображення космологічних і духовних концепцій, геометрична структура як основа священного простору. Друге. Сім основних рівнів піраміди, принцип модульного будівництва, співвідношення 11 на 7. Поділ піраміди на 7 ключових горизонтальних рівнів, логіка модульного зведення та її вплив на стійкість конструкції. Третє. Дві піраміди в одній. Триярусна мастаба як основа піраміди. Нижня структура – масивна триярусна мастаба, перехід від мастаби до повної пірамідальної форми. Четверте. Зовнішні частини як тіло піраміди, включно з облицювальним матеріалом. Роль облицювальних плит у формуванні зовнішнього вигляду, технічні та символічні функції оболонки. П'яте. Противагова система та приховані шахти. Інноваційні методи підйому блоків за допомогою противаг. Значення прихованих каналів у процесі будівництва. Та шосте. Розвантажувальні секції камери царя, поетапне встановлення, технологія монтажу 5 розвантажувальних камер, розподіл навантаження і захист поховальної камери. Перед тим, як почати власне з теми відео, нагадаю коротенько, які древньоєгипетські конструкції у вигляді пірамід вже існували до появи Великої піраміди.
Важливо зауважити, що саме експерименти з облицюванням Мейдумської піраміди вплинули на подальший дизайн ломаної та червоної пірамід Снефру. Кут нахилу цієї піраміди складав 51,5 градусів, як у Великої піраміди. Мейдумська піраміда вважається першою спробою побудови справжньої гладкостінної піраміди, але з важливим уточненням. Через погане кріплення облицювальних плит вони зсунулися і обвалилися, ймовірно, ще в давнину. Червона піраміда Снефру – перша успішно збудована гладка піраміда. Відомо, що в основі конструкції всіх давньоєгипетських пірамід лежить так звана мастаба, від арабського мастаба – лавка, найдавніший тип гробниці, що являє собою прямокутну споруду з пласким дахом і похилими стінами. Короткий опис мастаби. Форма – прямокутна платформа з плоским дахом і нахиленими стінами. Матеріал – спочатку сирцева цегла, згодом камінь. Структура. Надземна частина – символічний дім для душі – К. Підземна шахта веде до поховальної камери. Фальшиві двері, жертовники, статуї покійного. Призначення – усипальниця для знаті та високопосадовців. Епоха, починаючи з першої династії, приблизно 3100 рік до нашої ери. Значення – служила основою для перших ступінчатих пірамід, наприклад, піраміда Джосера – це серія мастаб, поставлених одна на одну. Відображає ранній етап розвитку поховальної архітектури до появи справжніх пірамід. У середньому глибина шахти мастаби становила від 5 до 20 метрів, хоча у високопосадовців, наприклад, у гробницях шостої династії, вона могла досягати більше 20 метрів. Мастаби з двома або більше шахтами зустрічалися рідше, ніж мастаби з однією шахтою. Такі мастаби зазвичай належали високопосадовцям, представникам знаті або використовувалися для сімейних поховань, коли кілька членів родини ховалися в одній мастабі, але в окремих камерах. Що тут одразу можна виділити в першу чергу? Це взаємозв'язок вертикальної шахти з саркофагом, тобто основним елементом. Запам'ятаймо цю дуже важливу конструктивну деталь, яка безпосередньо буде відноситись до особливої конструкції Великої піраміди. Найчастіше шахта мастаби мала прямокутний або квадратний переріз, але саме квадратна форма зустрічалася досить часто, особливо в більш простих або ранніх спорудах. У контексті піраміди Хеопса форма подібної мастаби виступає як один із модульних елементів, які лежать в основі конструкції Великої піраміди. Більш детально про це розповім згодом.
Ну і власне тема відео – особливості конструкції і побудови Великої піраміди у світлі нової теорії. Коротенько про саму піраміду. Розташування: Гіза, Єгипет, плато Гіза поруч із Каїром. Фараон Хуфу, грецьке ім'я Хеопс, другий фараон четвертої династії. Період будівництва приблизно біля 2580-2560 рік до нашої ери, четверта династія Давнього царства. Розміри: первинна висота 146,6 метра. Сучасна висота 138,8 метра. Втрачено верхівку пірамідіону. Довжина сторони основи 230,4 метра. Майже ідеальна квадратна основа. Відхилення від ідеального квадрата менше 15 см. Кут нахилу граней приблизно 51,5 градуси. Площа основи приблизно 53 тисячі метра квадратних. Об'єм приблизно 2,6 мільйонів метра кубічних. Вага оцінюється в 6-6,5 мільйона тонн. Кількість блоків від 2 до 2,5 мільйонів вапнякових блоків вагою від 1 тонни до 30 тонн, окремі до 70 тонн. Основний матеріал – вапняк із місцевих кар'єрів. Внутрішні приміщення облицьовані гранітом з Асуану, це 900 км на південь. Облицювання – поліровані білі вапнякові плити, майже повністю втрачено. Верхівка пірамідіон, ймовірно, зі золота, міді або електруму, теж, на жаль, не зберігся. Більш детальну інформацію про піраміду ви, звичайно, можете прочитати в інтернеті. Тема відео буде поділена на декілька частин для зручності сприйняття інформації та кращої підготовки якості контента, бо відповідного матеріалу дуже і дуже багато. Отже, почнемо з першої частини дослідження Великої піраміди. Поглянемо на типову схему конструкції Великої піраміди та розташування ключових елементів. Камери номер 1, так звану підземну камеру, яка має ще іншу назву камери Осириса. Камеру номер 2, яка має символічну назву камери цариці. Камеру номер 3, яка має назву царської камери, де знаходиться порожній гранітний саркофаг фараона, так звану Велику галерею та розвантажувальні секції царської камери. Таким чином, всі, принаймні відомі, ключові елементи піраміди знаходяться в межах приблизно 60 метрів від рівня основи піраміди, за винятком першої камери, яка розташована нижче рівня землі. На що одразу треба звернути свою увагу, дивлячись на цю схему? Наклонну пряму, на якій розташована велика галерея, і яка веде до самого підніжжя піраміди.
Точка розташування наклонної прямої вказує на кут основи прямокутного трикутника, який точно вписується в центр піраміди з аналогічною висотою. Проведемо медіани рівностороннього трикутника і побачимо, що вони чітко вписуються в конструкцію основних елементів піраміди. Але яким чином поєднати сакральну геометричну частину з частиною практичною? Середнє між 60 градусами і 45 градусами становить 52,5 градуси. Кут 45 градусів – один з найуніверсальніших і найпоширеніших у геометрії, будівництві, фізиці та мистецтві. Він ділить прямий кут навпіл, має прості значення тригонометричних функцій і використовується для створення симетричних збалансованих конструкцій. Якщо взяти половину рівностороннього трикутника за модель піраміди, то оптимальний кут, щоб забезпечити стійкість і правильні пропорції між висотою та довжиною основи, становить приблизно 51-52 градуси. Піраміда з кутом приблизно 51 градус є практичною адаптацією сакральної моделі рівностороннього трикутника, яка поєднує ідею вічної гармонії, рівності сторін із реальними будівельними вимогами, оптимальна висота та стійкість. Кут нахилу піраміди Хеопса 51 градус можна розглядати як своєрідний баланс між кутами 60 градусів та 45. Кут 60 градусів може бути занадто крутим для практичного будівництва піраміди, особливо якщо йдеться про підйом важких блоків на велику висоту. Такий нахил ускладнює будівництво і потребує застосування складних технологій підйому. Таким чином, кут 51 градус – це є своєрідний компроміс між цими двома кутами. Він достатньо крутий, щоб створити естетично привабливу та стійку форму піраміди, але не настільки крутий, щоб викликати труднощі під час будівництва та підйому блоків. Рівносторонній трикутник – це символ досконалої рівноваги та незмінної гармонії. Його сторони рівні, як рівні аспекти царської влади – духовна, земна та божественна. Центр трикутника збігається з центром образу фараона, вказуючи на його роль як посередника між небом і землею. Таким чином, образ фараона вписаний у вічні геометричні пропорції, відображаючи уявлення про його божественну природу та космічний порядок, втілений у будівництві Великої піраміди. Поза зі схрещеними руками на грудях часто зустрічається на статуях фараонів, особливо в образах Осіріса, бога потойбічного світу. Ця поза символізує владу та єдність двох царств Єгипту, верхнього та нижнього, життя і смерть як дві взаємопов'язані сили, баланс і порядок, де права та ліва сторони з'єднуються в одній точці – на грудях.
У рівносторонньому трикутнику всі медіани збігаються з висотами та бісектрисами, перетинаються в одній точці – центроїді, центрі ваги. Ці лінії створюють баланс і симетрію, поділяючи трикутник на рівні частини. Дві медіани, проведені від вершин до середини протилежних сторін, утворюють візерунок у формі Х. Точка перетину в обох випадках – це центр, у тілі – серце, у трикутнику центроїд. Схрещування створює Х-подібну форму, що символізує перетин двох світів – сил або начал, життя і смерть, порядок і хаос. Математичний баланс трикутника відповідає духовному балансу в образі фараона. Він як центр Всесвіту, що об'єднує землю і небо. І в позі фараона, і в діагоналях трикутника є спільна ідея – баланс, єдність протилежностей і гармонія в точці перетину. Це відображення концепції центру світу, де сходяться різні сили, створюючи цілісність. Зробимо головний висновок, що проєктування Великої піраміди спиралося на геометричні принципи, зокрема на властивості рівностороннього трикутника, що забезпечувала конструктивну стійкість споруди та дозволяла здійснити точні інженерні розрахунки. У самій сутності Великої піраміди закладена таємниця ідеальної форми – рівносторонній трикутник. Саме на його бездоганній симетрії та величній простоті будівничі заснували своє грандіозне творіння, наділивши його не лише монументальною красою, а й інженерною точністю.